Але, на мою думку, є певний природний дисбаланс в частині чого. От з авторів законопроекту 3357 ніхто не отримав ні копійки, ні за що. Це дійсно громадські зусилля. І це, в принципі, волонтерська праця.
Волонтерська праця, так.
Це, в принципі, добре. З іншого боку, це теж і програш, тому що для того, щоб продати ці речі за кордоном, вибачте, це потрібні гроші. З іншого боку, Мінфін на написання свого не дуже якісного законопроекту отримав грант 1 мільйон фунтів, який був бездарно розтрачений. А це тільки один з прикладів з сотень. За останні дані, можливо, зараз вже і нові, це декілька місяців тому було всього 343 різних гранти, наданих різним міністерствам переважно, на загальну суму 3,3 мільярди доларів. Гроші на реформ отак, тільки вони бездарно тратяться. І, на превеликий жаль, видати ці кошти, гранти на реформи можна тільки уряду або державним агентствам. Тобто ДФС і Мінфін можуть отримати грант на написання законопроекту, податковий комітет ні. Я звертав увагу, що все-таки потрібно залучати ресурси, в тому числі грантові. Для цього потрібні зміни в закон, які специфічно будуть дозволяти комітету бути бенефіціаром міжнародної технічної допомоги, щоб все-таки людей можна було найняти, щоб зробити класний піар цьому самому, щоб донести до людей. Це, на мою думку, надзвичайно важливо, я на цьому зосередився, буду цю ідею продавати.